Бійців української армії відтепер навчатимуть ексклюзивним прийомам рукопашного бою. Абсолютно нова методика від найкращих тренерів. Таке нововведення ініціювали представники Спортивного комітету України спільно з Міністерством оборони.
Унікальністю цього проекту є, наприклад, те, що ми сьогодні скоординовуємо інструкторів з видів спорту з інструкторами з спеціальної фізичної підготовки Збройних сил України. Тобто, фактично, це тренінг тренерів, які далі зможуть вже передавати свої знання безпосередньо мобілізованим.
Дебютний збір армійських інструкторів відбувся на базі навчального центру сухопутних військ, що на Чернігівщині. Спортсмени демонстрували військовим нові прийоми самозахисту зі зброєю та без неї, вчили захоплювати полонених. Та це ще не все.
Програма підготовки інструкторів має місце для підготовки військовослужбовців. Це нові прийоми рукопашного бою, переміщення зі зброєю, прийоми рукопашного бою зі зброєю, без зброї. Такі нововведення, як зв'язування, конвоювання, чому до сьогоднішнього дня не навчали військовослужбовців. І захопивши в полон ворога, вони не знали, що з ним робити. Тому це як одне із учбових місць зв'язування, полонення і конвоювання військовослужбовців противника.
У Міноборони військово-спортивним ноу-хау задоволені, адже подібна бойова техніка рукопашного бою не застосовується в жодній країні світу.
Ми написали нову програму підготовки в межах той, на період, який готується особовий склад, для того, щоб якісно готувати військовослужбовців для виконання завдань в зоні АТО. Це вимога міністра, вимога президента, і ми цю роботу розпочали і нарешті.
Нова система розрахована на 20-30 днів інтенсивної підготовки. За цією програмою навчатимуть військовослужбовців чергової хвилі мобілізації. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв. Час Че.